Короткий огляд будинку в Обуховичах. вулиця Логова, 11. Будинок, господарські споруди, колодязь, є вода, світло, газ. Тут у нас газовий котел, газовий лічильник, піч, де можна спину відігрівати собі. Залу грубка, ще одна грубка, спальня, два, два ліжка, гарний ревертерний шкаф. Кого цікавить? Телефонуйте 067 39 48 447 Василь Дмитрук.